В Народному домі міста Тисмениці зібрались ті люди, які створювали, закладали основи Народного руху України в нашому Тисменицькому районі. Адже саме в цьому залі 25 років тому назад відбулось перше зібрання рухівців, установча конференція. Тож символічним є те, що на свій ювілей цієї масової громадської політичної організації знову зібралися активісти руху саме в цьому залі.
Це чверть століття. Це та політична сила, яка найбільше зробила для того, щоб була відновлена українська держава. Безумовно, власне, і тому Верховна Рада, оцінивши це, прийняла постанову Верховної Ради від 1 липня про відзначення 25-ї річниці Народного руху України. Відповідно, було і розпорядження спільне голови обласної ради і голови облдержадміністрації про відзначення в області, в районах і населених пунктах району. Обласне відзначення 25-ї річниці руху пройшло в обласній філармонії 12 вересня. Але, відповідно, і так само було прийнято спільне розпорядження і в районі. І відзначення у нас мало десь відбутись біля пам'ятника символічно Чорноволу, нашому герою України. Нам завадили погодні умови, але це не перешкодило нам зібратись саме тут. А тут це є символічний зал, Народний дім, бо, власне, тут була установча конференція 8 квітня 1990 року, де офіційно утворився Тисменицький районний рух.
Хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять борців, які загинули за волю та незалежність України. З вітальними словами з нагоди ювілейної дати цієї масової громадської організації звернулися до присутніх представники районної влади.
Завдяки вам ми отримали щасливе дитинство, тому що я пам'ятаю той період свого життя. Ми, діти, дозволили нам ходити до школи, і після школи ми йшли до церкви. Ніхто нас не переслідував. Ми в школу почали одягати вишиванки, ми почали вчити історію України, новітню, справедливу, не ту, яку нам розказували в першому чи в другому класі. Ми поспалювали червоні галстуки і тішилися від того, коли нам дарували синьо-жовтий значок. І я пам'ятаю той період. І це завдяки вам. І сьогодні ваш дух потрібен нам, тому що Україна знову стоїть перед загрозою. Перед загрозою того москаля клятого, який посягає на нашу цілісність, на нашу територію. Нам потрібно як ніколи сьогодні об'єднати свої зусилля, щоб дати серйозну відсіч агресору.
І захистити те українське мову, культуру, історію. Я дякую вам за те, що ми маємо українську державу, за те, що ми можемо вільно розмовляти українською мовою, вбирати вишивану сорочку, знати справедливу історію. І нехай ваша праця живих і тих, кого з нами немає, не пропаде намарно, а буде з покоління в покоління передаватися нашим дітям, а наші діти нашим онукам. Я дякую вам і нехай Господь посилає нам миру і злагоди, щоб Україна була потужною державою серед європейської спільноти. І ваша праця завжди була оцінена українським народом. Слава Україні!
Я пригадую собі ті роки, 89-й, 90-й, 91-й рік, і в своєму рідному Чернігові, коли в 89-му році був створений осередок Народного руху України за перебудову, так тоді називалися ці осередки по населених пунктах. І вже почали вивішувати жовто-українські знамена, співати «Ще не вмерла Україна» і «У лузі червона калина». І це завдяки тому, що в Україні після Естонії, після Саудівсу появився рух, який почав піднімати свідомість українців і нагадувати, хто вони і де їхнє коріння. Пам'ятаю, як ще зовсім юний Ярослав Єфімчук приїжджав на одні з перших мітинги в Чернігові, коли обрали керівництво району і до влади прийшли рухівці, і Богдан Костенюк, і Роман Ткач, і Микола Нагорний. І по кожному населеному пункті у нас в Чернігові Богдан і Володя Максиміми, брати. Володя очолював Народний рух за перебудову в Чернігові. І дуже багато корисних справ було зроблено вами, членами цієї організації. В кожному населеному пункті були насипані біля церков переважній більшості могили пам'яті жертв сталінських репресій. Завдяки вам були вивішені перші жовто-українські знамена. Завдяки вам до Верховної Ради України було занесено жовто-українське знамено. Ці факти, я думаю, донині кожного в серці з трепетом пригадуються. І шкода, що не стало вашого лідера. Я переконаний, що якби президентом тоді брали В'ячеслава Максимовича Чорновола, ми би сьогодні не чули поливи градів і смерчів, кацапських, а жили би в нормальній європейській державі. Але нас обвели кругом пальця і, на жаль, сьогодні маємо знову питання на порядку денному, як зберегти нашу державу цілісною і суверенною. Щиро сподіваюся, що це станеться. Я сьогодні хочу щиро привітати всіх тих членів Народного руху України, які присутні в цьому залі, щиро привітати тих, яких в цьому залі немає з тих чи інших причин, із 25-ю річницею з дня створення руху за перебудову. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, оптимізму, миру вам і миру нашій Україні. Слава Україні!
В цей день звучали слова вітань з нагоди ювілейної дати цієї наймасовішої громадської організації. Згадувалася історія створення руху.
Почалося все з публікації в газеті в лютому місяці 89-го року, в газеті «Літературна Україна» проекту програми Народного руху України. І вже Ярослав про це згадував, що на третій день у Києві з'явився документ про створення осередку. Це був перший осередок не тільки з нашої області, а й зі всієї України. Перший осередок, який створився саме в Тисмениці. Я всіх хочу вас привітати з цією славним днем, з днем 25-річчя утворення Народного руху України. Слава Україні!
Процедуру нагородження грамотами, подяками та грошовими преміями з нагоди 25-річного ювілею створення Народного руху України провадили Микола Зелінський, голова Тисменицької райдержадміністрації, та Володимир Семенів, голова Тисменицької районної ради. Все це дійство підсилювалося патріотичними піснями у виконанні хорового колективу районного будинку культури «Просвіта».